Пане Валентине, давайте поговоримо про події ізраїльські, але від Ізраїлю та й до наших проблем. Ми всі, безумовно, стежимо за тим, що відбувається у цій країні. Але я в цьому контексті хотіла би провести певний аналіз і поговорити з вами про те, наскільки ефективно спрацювали міжнародні інституції. Сьогодні з'явилася інформація від Європейського Союзу про те, що завтра, завтра тільки вони проведуть екстрене засідання міністрів закордонних справ через напад терористів Хамас на Ізраїль. Ми вже три дні стежимо за тим, що відбувається там, рахуємо жертви, що там відбуваються. Сьогодні вже стало відомо навіть про те, що армія Ізраїлю зачистила фактично всі ті території, які тримали під контролем палестинці, Хамас. Які ви оцінки можете поставити тим міжнародним інституціям? Та? І от коли порівнювати з тим, коли все відбулося у нас, повномасштабне вторгнення, як спрацювали вони? Чи можемо ми говорити про те, що вони ще достатньо ефективні?
Ну, вони значно менш ефективні, ніж сили оборони Ізраїлю. Ну, і те, що ми спостерігаємо сьогодні в Ізраїлі, це не заслуга міжнародних організацій. Це цілковита заслуга е, якраз силових органів е, цієї держави. Бо якщо б Ізраїль зараз би покладався на реакцію міжнародних інституцій, то я думаю, що Хамас міг би встигнути стерти з лиця взагалі Ізраїль. Ну, от, власне кажучи, і відповідь на ваше запитання, що не хотілося б цитувати, знаєте, російського імператора, але мені здається, що все-таки мав слушність, що є єдині союзники – це армія і військовий флот. Ну, я би додав туди ще і легітимність, і довіру з боку, ну, громадян. Це вже те, що росіянам не властиво, да, вони не в курсі про це. Але Конфуцій це вже розумів. Коли я говорив про те, що для того, щоб була необхідний рівень безпеки, потрібна не просто зброя, не просто матеріальний добробут, ну, мається на увазі ресурсна база, але ще довіра з боку громадян. Ну, що, власне кажучи, Ізраїль останнім часом і демонструє. А міжнародні організації, я чекаю з нетерпінням, коли міжнародні організації виступлять із захистом Хамасу. Скажу, що ну ні, так не можна вчиняти. Ви що ж, ви ж там ну, якось не дуже прицільно б'єте по сектору Гази, там отже ж гинуть невинні люди. Ви ж не впевнені, що вони всі були терористами. Може, вони і не терористи, а ви завдали ударів по об'єктах культурної спадщини. Ну, це я чекаю з нетерпінням від міжнародних організацій. От я впевнений, що це буде з необхідністю, зараз з'явиться. Ну, тому я не хотів би, знаєте, повторити цю всю злу іронію і сарказм, які зараз ширяться, да, соціальними мережами, да, коли люди проводять паралелі між тим, що відбувалося в Україні, да, там, хто розмінував <laughs> і хто проспав напад, але тим не менше.
Хто розмінував ізраїльський Чонгар? Я такий бачила допис, до прикладу. А хто, хто розмінував ізраїльський Чонгар?
Так, звичайно, ну, тут багато хто іронізує.
Ну, а чого там не, не було там заміновано щось, а чому там е, не вірили е, цим якимось е, інформації, яку, я впевнений, безумовно, ізраїльські спецслужби надавали політичному керівництву. Ну, тому це, а чому так довго бюрократія ця вся працювала, а хто відповість за вбитих і зґвалтованих, а чому, коротше, е, дозволили захопити базу, а чому війська відійшли, наприклад, з якихось позицій, а не лишилися там. Тобто все це вже несеться і, ну, якби це все є рафінованою маячнею. І, ну, навряд чи дискусії з приводу цих питань, ця от зла іронія і сарказм навіть, навряд чи вони можуть бути продуктивними. Продуктивним тут може бути лише те, що, ну, подобається це комусь чи не подобається, але на превеликий жаль, ми стикаємося з тим, що навіть в двадцять першому столітті єдиним способом протидіяти насиллю, ну, є е, наявність силового потенціалу. На превеликий жаль. Тобто є певні категорії людей, є певні організації, які, на жаль, інших ну, механізмів не розуміють. І це те, про що сказав Зеленський у своєму вчорашньому, здається, зверненні, вкотре наголосив, що, на превеликий жаль, наш світ такий прекрасний, такий прогресивний, тим не менше є достатньо крихтким і вразливим. Ну, перед е, тими, хто не нехтує такими от е, способи мислення, а головне способи дії, які ми бачили із жахом, я би сказав, навіть ми, українці, які вже, ну, більше року, майже два роки живемо в такій атмосфері, але навіть е, ну, для нас, я думаю, ці картинки, <clears throat> ну, навівали, м'яко кажучи, е, ну, не дуже позитивні, власне кажучи, емоції.
Здавалось би, да. Ну, але, власне, чи можемо ми зараз говорити, пане Валентине, про те, що ми бачимо, як силь... наскільки сильнішими стають диктатури в світі, да? І наскільки вони готові об'єднуватися і працювати спільно?
Я би не сказав, що вони стають сильнішими, я би сказав, що вони просто стають дедалі щирішими. Тобто, ну, вже не приховують ані своїх поглядів, ані своєї, ну, своєї інтенціональності, якщо так можна сказати, або цієї зухвалості, ну, що ми старий мір розрушимо до основання затем. І своєї кооперації, що також, але повторюся, вони не стали сильнішими, вони не є більш ефективними. Це велика помилка, яка дуже часто поширюється про те, що нібито тоталітарні або авторитарні режими є більш ефективними, ніж демократичні. Якщо б авторитарні режими були ефективнішими, то вже би виграв війну би Хамас. А Ізраїль, наголошую, це є демократичною світською державою. Ну, вдумайтеся, Ізраїль є світська демократична держава. Ну, і от, будь ласка, рахунок, так кажуть, на табло. Тому ні, авторитарні режими, вони просто в, на, в нашому нинішньому світі е, просто не конкурентно спроможні. Є велика загроза, що демократичні режими технологічно розвинених країн можуть спричинити виникнення так званих, ну, так званого техногенного е, тоталітаризму. Є такі побоювання. Але це точно буде не Талібан. Ну, тобто, розумієте, да? Тобто там просто інша причина буде е, цих процесів, і в, демок... в демократичних суспільствах над цим замислюються. І про це писав той же самий Фукуяма, знаєте, може навіть вульгарно вже його згадувати, настільки його вже тут затягали, але тим не менше він правильно говорив, що наростання нашої технологічної спроможності повинно крокувати пліч-опліч з наростанням нашої спроможності контролювати наростання цієї потуги, ну, щоб вона не опинилася в деяких руках і щоб ці руки не використали все це проти нас. Але це не про Талібан йшлося. Ну, тобто це йшлося про дещо інші суб'єкти. А якщо ми говоримо про такі режими, як Іран, Північна Корея, Росія, ну, там, я не знаю, це Хамас, ну, тобто я, явно, що це, ну, ну, вони не є конкурентоспроможними. Тобто вони є деструктивними і, якби, як би сказати, такими, знаєте, просто налаштовані на суцільне руйнування. А нічого конструктивного і нічого, як би це сказати, привабливого, ну, запропонувати не, ну, не можуть, як би це не звучало цинічно. І їхня кооперація, ну, насправді, якщо до нуля додати нуль, ну, то получиться Російська Федерація, Іран і Северна Корея.
То один не вийде, да. Так, пане Валентине, але, власне, чого, до чого готуватися нам і чого очікувати нам? Тому що українські спецслужби повідомляють, що а, росіяни передали терористам Хамасу захоплену в Україні зброю і будуть зараз от розганяти от таку дезінформацію, робити якісь кампанії з дискредитації України, типу ми торгуємо зброєю, там американською, європейською, таке інше. А, до чого готуватися нам, наскільки ми зможемо влучно і, і, і в себе в країні а, зупинити тих, хто можуть розганяти такі теми?
Не нова тема. Її вкидали ще минулого року, згадайте цю конгресменшу, конгресвуменшу Спарц, яка розказувала всю цю маячню.
Спарц.
Після того приїхала в Україну американська делегація, яка була ознайомлена з обліком викор... ну, використання зброї, яку ми отримуємо, і прокоментували буквально дослівно, що той рівень контролю, який на сьогоднішній день забезпечується Україною, він навіть перевищує, перевищує наші е, очікування. І на сьогоднішній день оця, знову ж таки, риторика, яка лунає з Вашингтону про те, що вони там хочуть створити спеціального уповноваженого додатково, який би е, міг би моніторити використання Україною отриманої допомоги, я думаю, також є певним запобіжником. Те, що росіяни будуть це розганяти, ну, будуть розганяти. Тільки виникає запитання, як е, теоретично навіть ця зброя могла потрапити до Палестини.
Ну, просто банальна географія, як вони це уявляють. Тільки через країни Європейського Союзу, тільки через країни держави НАТО, чи є який спосіб. Ну, тому це все є, ну, будуть вкиди, да, будуть вони далі цю маячню поширювати. Ну, але ж ми розуміємо, що ну, так, так не працює, і ті люди, які схвалюють політичні рішення, вони беруть інформацію не з російських е- газет і телеграм-каналів. У них є свої спецслужби, які також надають їм інформацію про те, звідки, що і куди може потрапляти. Ну і, і тим більше там не йшлося про якраз західні зразки озброєння, які ми отримували. Тобто наші вже ж відреагували, сказали, що там можуть бути ну, ті, ті, та зброя, яка була ну, трофейною, яку росіяни здобули на початку цієї ну, повномасштабного вторгнення, коли мали бодай якісь там воєнні успіхи. Ну, плюс давайте не будемо забувати, що в принципі весь радянський В П К, да, він же по всьому Радянському Союзі був ну, розкиданий. Тому це все, ну, буде, да, і, і, і це не остання спроба, і будуть і далі це вкидати. Але я думаю, що це не справить враження ні на кого, а головне і на самих ізраїльтян. Тобто, якщо думаємо, що зараз ізраїльтяні настільки є дурними, да, що поведуться на цей вкид, я думаю, що вони більш свідомі того, що навряд чи цей напад міг би статися без згоди Ірану, а я схильний думати і Росії. Ну, а це, відповідно, вони зараз попрацюють, зберуть інформацію, проаналізують, і висновки не забаряться.
І Росії, безумовно.
Тобто я впевнений, що Ізраїль, не, їхні висновки не забаряться, якщо вони дійсно відкриють, що росіяни були до цього причетні.
Стежимо за ситуацією. Дякую вам дуже, що ви доєдналися. Ми раді вам завжди, пане Валентине. Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.